Доброго ранку! Отримали наші стейки Карпат. Дуже класне м'ясо. Так, діти?
Так.
Так.
Зараз розпаковуємо і будемо дивитися, що ж ми отримали. Все дуже гарно. Дякую Лідії, яка провела до цього замовлення, і воно зараз вже тут вдома. Тут ми отримуємо спеціальну пропозицію, комплектацію замовлення і саме замовлення. Що ми замовили? У нас є крильця курячі, є яловичина вищого гатунку. Сьогодні будемо куштувати масло вершкове, стейк Денвер. Все дуже добре запаковано. Це ніжки качки, це задок баранячий. До речі, дуже-дуже я це люблю.
Смачно.
Філе куряче фермерське також сьогодні. В самому низу бачимо печінку яловичу.
Чого ж таке?
Ще один задочок баранячий. Це грудка качки. Яловичина піканія стейк. Тримаємо. Це також наше м'яско. Одне, друге. І все дуже добре запаковано. І ми дуже-дуже усім вдячні. Вам також смачних сніданків і стейки Карпат, привіт, дякуємо.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо. До побачення.